Давайте, будь ласка. Так, давайте за алгоритмом. Кілька речень про вашу справу.
Я допомагаю людям долати їхні мовні бар'єри, практикувати їхні навички говоріння англійською мовою. Ось, але насправді концентруюся на людях, які приходять до мене з потребою. Ось, але от на своїх близьких, ну, так не дуже звертаю увагу. Ну і вони не просять там навчити їх англійської чи допомогти. І одного разу от розповім вам історію про свого чоловіка. Одне з його хобі, він фотографує пам'ятки національного значення в Україні. Ось, і для того, щоб охопити всю кількість пам'яток, він використовує таку модну програмку, вона називається Google Earth. Ось. І одного разу він мені розповідає, каже, така класна програмка, так допомагає мені от забивати там місця. Я кажу, як називається? Він каже, ну, Google S, Google S. Я так, Google S? Ну, S
Це якась інша програма. Ви нам розкажіть.
S означає, ну, зад, так, англійською. Я думаю, яке відношення?
Що просто ЕС це за?
І що це? Так, власне, S – це зад, так, якщо вимовляти S. І думаю, що ж це Google таке придумав, та?
Що ж там в нього там за програма?
І я так перепитую, кажу, точно S? А він, ну та, S. Кажу, а як так? Ну, <laughs> як так може бути?
А що ти в ній знаходиш?
Так, власне, питаюся, що вона тобі допомагає? Та в чому? А він, ну, може не S, ну як земля пишеться, знаєш. Я кажу, а, Earth, так? Ну, от, власне, тут в англійській мові важливо правильно вимовляти слова. Тому, колеги, я вам можу допомогти не робити таких казусів.
Тому. А уявіть, якщо б це стосувалося бізнесу і візитки, приходьте до мене, я вас навчу не попадати в неприємність.
Так.
Чудова історія! Чудова! Так. Будь ласка, хто ще? Давайте.